Худі утеплені, підліткові від Aldi, 215 гривень за одиничку. У лоті буде представлено 12 різних худі. І зараз скажу вам загальну вартість – 2580 гривень. Дивимося, які можуть бути варіанти. В упакуванні та без будуть варіантики у нас. Покажу те, що йде без упакування у відкритому вигляді. Бачимо ось такі, дивіться, який цікавий є темно-синій від бренду Hip Hops. По складу, дивимось, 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 де тут у нас склад. 60% бавовна, далі йде поліестер. Ось такого плану можуть бути більш квадратиками, такий рельєфний. Дивіться. Тут у нас 64% бавовночка. Є варіант ще чорненький хіп-хопс також, утеплені, дуже сезонні, якраз на зараз. Тут у нас бавовна 60%. І ось такого плану ще на дівчинку. Дивимося одразу їх у відкритому вигляді. Дивіться, розміри будуть від 122-128 до 158-164. Класний розмірний ряд. Погляньте, який може бути з тигром, стильна принтація, якісна. Все йде як трьохнитка на флісі. Ось такого плану ці кофтинки. Дуже-дуже гарний лот. Сезонний, наголошую. Погляньте, ось бачите, ця дівчинка якраз на модельці як виглядає. Подивіться, принтація на рукавчику, м'ягесенькі такі. Подивіться, ну теплющі, в школу, на заняття. Це саме те, що, в принципі, просять зараз для дітей. Сучасні, модні. Дивіться, тут у нас худі йде з такими манжетами і манжетик понизу. Подивіться, теплюсіньке все. Дуже гарні такі лампасики йдуть по рукавчикам. Далі дивимось варіант чорненький. Ось такий Майнкрафт. Погляньте. Дуже трендові. Виробник слідкує за усіма тенденціями, щоб пропонувати діткам, це у нас двохниточка, щоб пропонувати діткам, щоб мами знали, що дитина захоче вдягнути цю річ. Це дуже, до речі, важливо. Ось така зелененька подовжена є, така худі туніка, я б сказала, для дівчинки. Манжетик, дивіться, з пальчиком на рукавчику. Теплюсінький, дуже класно, буде ще й прикривати навіть бедра. І ось такий рожевенький ще показую. Погляньте, Гаррі Поттер з золотавим написом. Дуже крутий лот, дуже сезонний. Наголошую, він буде хороше продаватися у вас, тому замовляйте через наших менеджерів. Усі контакти ви знайдете в описі під даним відео або в шапці профілю.